Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Копали ми, копали, викопали Есмі, викопали Торнадо, нагадую, як називається сорт. І от докопалися ми до старушенції. Старушенції пенсіонерки, пенсіонерки такої, як і ми з чоловіком, яка на теренах України вже ого-го скільки років, ого-го, років та й років. Ще за 30 років до того, як Україна стала незалежною, я вже чула про такий сорт і бачила опис її в журналі «Приусадебне хозяйство». Ну, можливо, не за 30, можливо, трохи менше, як за 30. Но в 90-х роках, в 80-х роках точно. І от подивіться, незважаючи на те, що вже їй стільки рочків, не виродилася, на відміну від багатьох інших сортів. А ось така, ну, така гарна вона в нас, правду сказати, вперше. Бо вона в нас не стільки років, не 100 ще років, і навіть не 20 років, а десь років 4, напевне, можливо, 5, як я її взяла знайомої. І я навіть не привіталася з тої радості, що бараболя гарна, то я вас вітаю на каналі. А це канал «Село-ти моя доля», і я вам також бажаю щедрих врожаїв, доброго здоров'я і, в першу чергу, звичайно, якнайшвидшого настання миру на нашій землі. І от, як я вже сказала, це картопля кіранда, китаянка, по-іншому, як її називають. І вона в нас ось така. А повірте, сортів у нас ранньостиглих навіть дуже багато було. І шотландські були сорти, пам'ятаю, і Маріс Бард, і Аран Пілот, і ще якісь сорти. Нам передавали по 2 кілограми, я старалася, старанно виписувала. І проходило, поки я їх розвела з тих 2 кілограмів, минуло 5 років. Перші роки прекрасна врожайність була. Минуло 5 років, і з тої врожайності залишився ноль. Картопля запаршхатіла, скинулась парша на неї, і ми змушені були від неї відмовитися. І наші були вже тут замовлені, і Молі, і Адрета. Багато, я так скоро не згадаю, тільки я кажу тільки за ранньостиглі сорти, бо за пізніші. І Повінь, вона також до ранньостиглих відноситься. Ну, дуже багато.
Але минало кілька років, і вона вирожувалася. І ми купували нові й нові для себе сорти. Ну, звичайно, таке ж буде і з цими сортами, які я показувала вам на цій ділянці, як ми копали. Бо Есмі, якщо дасть Бог доживемо до наступного року, то ми вже не будемо її стільки садити, тому що дуже багато загнилої, ну, буде погано зберігатися. Торнадо поки що потішила нас врожаєм, вона таки непогана. То Торнадо, можливо, залишиться в нас для посадки. Ну, а далі чоловік пробував після цієї, у нас не побагато картоплі, тут кіранди всього-навсього три відра посаджено. І після кіранди посаджена Крістіна. Ну, так ми садимо біла, червона, щоб потім не запутатися, то так межуємо: червона після білої чи біла після червоної. То Крістіна червона, але чоловік пробував, бо відкопував, то казав, що Крістіна нікудишня. І вона і в минулому році була нікудишня. Ну, але так посадили ще її, бо ж рік на рік не приходиться. Так що доведеться її вибракувати. Ну і в кінці, як будемо копати, то покажемо. В кінці в нас, в самому кінці, у нас Міранда. Чоловік каже, що Кіранда, що Міранда — це одне й те саме. Ну, але ж, напевне, не одне, бо Міранда — це більш сучасний сорт, а Кіранда — це, як я вже сказала, дуже давній сорт на теренах України. А в минулому році вона в нас посаджена була на горбку і була дуже деформована. А тут от чоловік кидає в відро. Колись сусідка в нас була, казала, в мене картопля така, як починки. Ну, який той починок, то я вже й сама не пам'ятаю. Пам'ятаю, що мати на коловоротку пряла, але ж які починки були, то я не можу сказати, бо, ну, вже не застала того часу, коли вони були, ті починки. Але що картопля велика, як буряки, то це точно.
Я думаю, що вона мала в виду не починки, а початки.
А я думаю, що починки, ну, прали, такі великі якісь намотані були нитки.
ну, то
Я не знаю, які там вони були ті.
Навряд ли вони.
Ну, взагалі, ні я, ні чоловік не... Ну, другий інтернет знає, але я не цікавилася, які ті починки були. Ну, я так думаю, що це щось таке, прали нитки, ті починки були. От сусідка, вона старшого віку була, вона ще знала, які ті починки. То й казала, що така картопля, як починки. От і в нас цього року.
Початки.
Цього року кіранда така, як починки, вже тепер ми так кажемо. А як я буду ходити тільки знімати відеоролики, то чоловік мене може вигнати з дому.
З города.
І з города як вижене, то це нічого страшного. А як вижене з дому, то хто мене вже стару прийме? Ще й таку, що ходить з телефоном, не дуже так хоче картоплю збирати. Так що треба братися до збору картоплі. А всім бажаю доброго, мирного дня. Ну, сьогодні я не буду виставляти цього відеоролика, тому що вже жирно буде, бо сьогодні одного виставила. Достатньо. А колись я його виставлю і подивитеся, <clears throat> яка на Красилівщині Хмельницької області вродила картопля сорту Кіранда. Давня картопля.
Що ти землю знімаєш? Дай людям дивитися.
Бо я показую картоплю, я ж не показую буряки і ще щось, я показую картоплю. Ну, на завершення покажу трошки не землю. Покажу, що буряки, хоч нам не вдалося врятувати. Сам каже, не показуй картоплю, а тоді сам показує, яка картоплина здоровеча. Більша, як чоловікова долоня. Отож я переключилася на буряки, хоч нам не вдалося цього року врятувати помідори, вони погнили, і огірки порижіли. Ну, слава Богу, вибрала хоч стільки, як вибрала. Але з Божою поміччю столові буряки вдалося таки врятувати. І врятував їх чоловік, побризкавши їх, побризкав їх фундазолом. І фундазол допоміг. Не, помідорам не допоміг, як мертвому кадилу. А буряки ось так попускали нове листячко і ще, сподіваюсь, до осені підростуть. Ну, їх треба пересапати. Я їх була пересапала перед дощем, але дощ пішов і знов їх ось так заплескало. Так що сподіваюся, що бурячки в нас ще будуть. А то були посохли зовсім. І деякі такі маленькі, ніби ще тільки тепер літо починається, а не серпень місяць вже. Так що сподіваємось, що ще я їх трохи порихлю, і вони до осені підростуть, і буде все з ними нормально. А всім дякую за увагу і сподіваюсь на ваші коментарі, на ваші вподобайки, на нові підписки. Бо для чого ж я ходжу з тим телефоном і знімаю нові відеоролики? Підтримуйте нас, а ми будемо вам дуже вдячні. Всім всього доброго, до зустрічі. З вами був канал «Село-ти моя доля».